Росія зазнає значних втрат у війні проти України, і це може знеохотити Китай починати війну проти Тайваню. Так вважає Стівен Пайфер, екс-посол США в Україні. На його думку, західна військова допомога та санкції – ключ до поразки Росії, проте багато залежить від політики Сполучених Штатів. Яких поступок від Путіна чекає Трамп і чи вдасться йому розірвати співпрацю Пекіну і Кремля? Про оцінку подій американського дипломата запитала Анастасія Купрієць.
It does not seem that Putin is to change his policy, but do you think that Putin may one day decide that, okay, if Trump wants it, I will do some steps, because he's not that stupid, I think.
Наразі немає ознак, що Путін якось збирається змінити свої цілі, якщо йдеться про війну проти України. Проте, чи думаєте ви, що Путін може одного дня вирішити все ж таки піти хоч на якісь кроки, на якісь поступки, якщо Трамп так сильно і хоче?
Sometimes we think about Putin as of more rational person than he actually sometimes is and behaves.
Звісно, це спосіб мислення, який робить Путіна більш раціональним, ніж він є насправді і ніж насправді поводиться.
But do you think that if he at least makes some kind of, he pretends to change his policy, that Trump can start believing him again?
Але чи думаєте ви, що якщо Путін принаймні зробить вигляд, що змінює свою політику, то Трамп знову почне йому вірити?
I think this is the key issue.
Так, що ж, я думаю, це ключове питання.
Vladimir Putin still believes he can achieve his goals on the battlefield in Ukraine.
Владимир Путін все ще вірить, що може досягти своїх цілей на полі бою в Україні.
And until he is brought to believe that that is not possible, until he understands that he will fail on the battlefield and that continuing to try is only going to mean greater economic, political, and military costs for Russia, he's not going to change his approach.
І доки його не змусять повірити, що це неможливо, доки він не зрозуміє, що зазнає невдачі на полі бою і що продовження війни означатиме лише більші економічні, політичні та військові витрати для Росії, він не змінить свій підхід. Ось чому я вважаю корисними санкції США проти «Лукойл» та «Роснефті», двох найбільших російських виробників нафти.
That's why I think it was a useful step last week when the United States has now sanctioned Lukoil and Rosneft, Russia's two largest oil producers, because that may begin to increase economic pressure on Russia.
Ці санкції можуть почати справжній економічний тиск на Росію. Так само, я думаю, буде ефективно, якщо Європейський Союз доведе до кінця справу із замороженими російськими активами.
Likewise, I think if the European Union goes forward with this plan, and I hope the United States will join, to basically use Russian frozen central bank assets to make a loan of perhaps 140 billion euros to Ukraine, that would make clear that Ukraine would have the resources to buy the weapons it needs for another 2 to 3 years.
Я сподіваюся, що Сполучені Штати приєднаються, щоб фактично використати ці кошти і надати Україні кредит в розмірі, можливо, 140 мільярдів євро. Таким чином, Україна матиме ресурси для купівлі необхідної їй зброї ще на 2-3 роки. Тоді Путін може почати запитувати себе, чи варто продовжувати цю війну, коли за останні роки російські військові досягли лише незначних успіхів за величезні гроші.
Then Putin has to begin to ask himself, does continuing this war, where we've seen over the last 2 years, the Russian military has only made marginal gains, but at huge cost, is it worth it?
Чи варто це того? Тож, я думаю, саме це Україна та Захід, працюючи разом, намагаються чітко дати Путіну зрозуміти, що він не може перемогти на полі бою і що ціна ростиме.
So this is what I think Ukraine and West working together is trying to make clear to Putin that he cannot win on the battlefield and that the costs are only going to grow.
Це може почати змінювати підхід у Кремлі.
That may begin to change the approach in the Kremlin.
You said about that the cost is going to grow, and if we talk about the policy of stick and carrots, so we can see that Trump is using more sticks now than carrots.
Ви сказали, що ціна ставатиме для Росії вищою. Трамп використовував політику батога та пряники. І бачимо, що так звані пряники у Трампа закінчуються. Як це відчувають у Росії?
So do you think that it really does impact Russia?
Звичайно, Росія заявила, що ці санкції США не руйнівні, болючі, але не настільки.
Because of course Russia said that these sanctions are not destroying anything. Of course, they're painful, but not that much.
І Росія не буде підкорятися тиску США, і покарання на неї не працюють.
And Russia will not obey the US and any other kind of punishments for them does not work.
Як ви вважаєте, Путін буде продовжувати йти цим шляхом і зрештою програє?
So do you think he will continue keeping this Track and will finally lose?
Well, I mean, yes, the Russians say these sanctions are having no impact, but look what happened in the last several days to Lukoil and Rosneft on the Russian stock market.
Так, росіяни кажуть, що ці санкції не мають жодного впливу, але подивіться, що сталося за останні кілька днів з «Лукойлу» та «Роснефть» на російському фондовому ринку. Вони також зараз починають продавати або оголосили, що продадуть деякі зі своїх іноземних активів, бо більше не зможуть отримувати з них фактичний прибуток.
They're also now beginning to sell, or they've announced that they will sell some of their foreign assets because they'll no longer be able to basically extract profit from them.
Тож я думаю, що вплив є.
So I think that there is an impact.
Путіну певною мірою пощастило, що коли він розпочав війну, у нього була значна сума грошей.
Putin has been lucky to some extent is that when he began the war, he had a significant amount of money in Russia's sovereign wealth fund.
Ці гроші були практично витрачені у 2022, 2023, 2024 роках, і тепер, я думаю, буде більше економічних труднощів для РФ.
That money was pretty much expended in 22, 23, 2024.
У 2026 році російському уряду доведеться вибирати між зброєю та маслом.
And now I think we have a point.
And talking about impact, it's also important mentioning China here, because Russia is really dependent on China in many terms, not only, of course, Russia, but the Europe and the US in some way also are, I like to say, enough cards to really press in China and to split this dragon bear friendship, so friendship between China and Russia?
Важливо тут також згадати Китай, тому що Росія справді залежить від Китаю у багатьох аспектах. Звичайно, не лише Росія, Європа та США певним чином не стійкі до китайських впливів, якщо говорити про технології та інновації. Але чи вважаєте ви, що у Трампа достатньо переваг, щоб справді натиснути на Китай і розірвати цю дружбу дракона та ведмедя, тобто дружбу між Китаєм та Росією?
I know you're correct.
Ви маєте рацію, за останні роки стало очевидно, що Росія справді стає надзвичайно залежною від Китаю.
I mean, what we've seen over the last several years is Russia really becoming extremely dependent on China, almost a vassal state of China in terms of its need for Chinese support.
Росія майже васальна держава Китаю і їй потрібна китайська підтримка. Китай, я думаю, дотримувався досить обережного курсу.
I'm sure Mr. Trump will raise it.
З одного боку, у Пекіні хочуть підтримати Росію, але розуміють, що існують певні обмеження.
The Chinese have been following, though, I think, a fairly careful course.
Тож, хоча китайці і підтримували оборонно-промислову базу Росії, вони не постачали росіянам зброю.
Is on the one hand, they want to support Russia, but they understand there's certain limitations.
Бо китайці, я думаю, також стурбовані тим, що якщо вони зайдуть надто далеко, то постраждають.
So while they have supported Russia's defense industrial base, they have not provided the Russians with weapons, because the Chinese, I think, also are concerned if they go too far.
Економіка Китаю дуже залежить від експорту як до Сполучених Штатів, так і до Європи, і вони не хочуть ставити торгівлю під загрозу.
China's economy is very much dependent on exports to both the United States and Europe, and they don't want to endanger that.
Також буде цікаво подивитися, як китайці відреагують на санкції проти Роснефті та Лукойлу. А деякі китайські торговці нафтою можуть дійти висновку, що якщо вони продовжуватимуть купувати цю нафту в Росії, то опиняться поза доларовим ринком, що може фактично заморозити їхню торгівлю нафтою.
It's also going to be interesting to see how the Chinese react to the sanctions on Rosneft and Lukoil. And for some Chinese oil traders, they may conclude that if they continue to buy that oil from Russia, they may find themselves frozen out of the dollar market, which may basically freeze their ability to do any oil trading.
Тож виникають деякі цікаві питання, які можуть вплинути на те, як китайці намагатимуться підтримувати цей баланс. І з одного боку допомагати Росії, але не протистояти Заходу.
So there's some interesting questions going on that may impact.
And staying in this topic, there is also prediction of Alexus Grynkewich then that there might be a kind of common attack of China and Russia.
Є такий прогноз Алексуса Гринкевича, головнокомандувача Об'єднаних сил НАТО. Він каже, що може відбутись своєрідний спільний напад Китаю та Росії у 2027 році, тобто Китай нападе на Тайвань, а Росія може напасти на якусь із країн НАТО.
So China would attack Taiwan and Russia, some of NATO countries in 2027.
Ми, звичайно, побоюємося, що така ситуація може відвернути увагу США від Європи, тоді Росія мала би більше гнучкості на континенті.
And we are, of course, afraid that this kind of situation can drag Trump's or the US attention from Europe.
Але з іншого боку, це також відвернуло б і увагу Китаю від Росії.
So Russia would have more flex.
Китай був би залучений у напад на Тайвань.
So do you see any evidences that Russia also does prepare for such kind of scenario and would be also important for Russia to be more independent?
Тож, чи бачите ви якісь ознаки того, що Росія також готується до такого сценарію і намагається стати більш незалежною від Китаю?
So are they preparing for That kind of event?
Well, let me break that down into two pieces.
Так, дозвольте мені розділити це на дві частини.
On the Russia piece, first of all, I am concerned that Vladimir Putin's intentions and ambitions may not end with Ukraine, and that he could pose a threat to Europe itself.
Щодо Росії, то, по-перше, я стурбований тим, що наміри та амбіції Путіна можуть не обмежитися Україною і що він може становити загрозу для самої Європи. Він дуже хотів би зашкодити НАТО.
I think, for one thing, he would very much like to do damage to undermine NATO.
Але я не думаю, що напад можливий у 2027 році. Враховуючи російські втрати в Україні, російським військовим знадобиться деякий час, щоб відновити свої можливості до такої міри, що вони зможуть становити серйозну загрозу для Європи, якщо Європа буде розумною.
But I think 2027, given the damage that the Russian military has sustained in Ukraine, I think it's going to take a while for the Russian military to regenerate capabilities to the point where it could pose a serious threat to Europe.
А вона зараз починає правильно використовувати час для підготовки власної оборони.
And if Europe is smart, and I think Europe now is beginning to use that time to prepare its own defenses.
Щодо Китаю, якби Китай був готовий діяти спільно, вони б виступили проти Тайваню 2-3 роки тому. Я не можу назвати себе експертом з Китаю, але одна з моїх колег із Стенфорда сказала мені: послухайте, Китай може в якийсь момент застосувати військову силу проти Тайваню, але в китайців є свій власний графік, і на це не вплине розвиток війни між Росією та Україною або пізніше між Росією та Європою.
And now, on the China case, if China was prepared to act jointly, they would have moved against Taiwan 2 or 3 years ago. I can't call myself an expert on China, but one of my colleagues at Stanford, I asked her, she said, look, China may at some point use military force against Taiwan. She said, but the Chinese have their own timetable, and it's not going to be affected by what happens between Russia and Ukraine or later on between Russia and Europe.
Тож я думаю, що певна координація буде, але не така детальна. Як на мене, наразі нам не потрібно так сильно про це турбуватися. Також я думаю, що невдача Росії в Україні, ймовірно, дала кілька важливих уроків для президента Китаю Сі.
So I think there will be, some coordination, but that kind of detailed coordination, I think that there are reasons at this point that perhaps we don't have to worry about that as much as we might.
По-перше, він бачив, як Захід запровадив досить жорсткі економічні санкції проти Росії. Що ж, я визнаю, що санкції не мали такого впливу, як ми сподівалися, але я думаю, що вони все ж таки вплинули на російську економіку.
Also, I'd make one last point is I think that Russia's failure to defeat Ukraine probably has some important lessons for President Xi of China.
Сі має хвилюватися, що аналогічні санкції Захід застосує щодо Китаю, якщо Китай вторгнеться на Тайвань. Інший момент, який, на мою думку, має врахувати очільник США, полягає в тому, що на Заході і, безумовно, в Москві думали, що у 2022 році російські військові досить швидко переможуть українських.
One, he saw the West put together some fairly harsh economic sanctions on Russia. Now, I will admit that the sanctions did not have as much impact as people had hoped, but I think they still had an impact on the Russian economy.
Мушу зізнатися, я сам так думав. Але тоді я думав, що росіяни зіштовхнуться з багаторічним повстанським рухом в окупованій Україні.
Xi has to worry about would a similar set of sanctions be applied on China if China were to invade Taiwan.
І Сі має подивитися на те, що сталося з росіянами, які зараз вже майже 4 роки ведуть масштабну війну в Україні.
The other point I think that has to be at the back of President Xi's mind is that
І станом на сьогодні Росія має в окупації на третину менше території України, ніж у 2022 році.
there was the expectation, I think widely held in the West and certainly held in Moscow, that in 2022, the Russian military would quite rapidly defeat the Ukrainian military.
І Сі, можливо, ставить питання, які прогнози мені дають мої військові, і чи можу я довіряти цим прогнозам? Чи навпаки, чи може війна виявитися набагато складнішою справою, ніж очікують деякі генерали?
I have to confess, can I trust those predictions? Or in fact, could the war turn out to be